Тому і вся проблема цього світа, ті, котрі не знайшли Христа, зачастую в всьому світі устрояють із себе теж некоє жилище, захватують багатство, землю, будови, владу, гроші, банки і создають собі своє земное жилище. Но воно тлінноє, воно ненадійноє, розсипається часто, і жилище або жильці того земного царства часто бувають уже покарані тут на землі, тим, що, втративши Бога, ніколи вже ні друзів, ні знайомих не мають, утративши орієнтацію духовну. А ми, а ми православні християни, по апостолу Павлу, має кругольно каменем самого Христа Ісуса, на котрому вистроїться здання церкви, нашої православної церкви, а ми устрояємося в жилище Божіє Духом. І так Господь каже, що я приніс не мир, но меч, лем із-за того, що одна частина людей прийме, а друга, ну, добре, не прийняли би. Одно діло, но ті, котрі не прийняли Христа, починають воювати і противитися тим, котрі прийняли. Ведь по закону ми, православні християни, маємо свою віру. І вдруг ті, котрі не прийняли Христа, а поділилися на различні секти, починають воювати з Церквою Христовою, а оскільки воювати не є на чому, тоді придумовують, що Церква Христова недобра, треба її заборонити. Вот почому і сьогодні, коли каже апостол Павел, що Христос є мир наш, зато ми й держимося Христа, бо ми розуміємо, як важно не отпасти від Христа, щоб і тут на землі мати радость, коли нашу душу, як дочку Іаїра, кожну душу нашу Господь ісціляє, поднимає, камінь із серця зриває, і, по вірі во Христа, ми всі виходимо на духовну свободу. Її получивши во Христі Ісусі, перебуває в канонічній церкві, не даймося більше знову зв'язати руки та піти у якусь релігію, в розкол, унію, в які там, Бог знає, що ще другі організації, котрі релігійні організації, з релігійними переконаннями, но не Церква Христова. І ніякий державний закон не предписує заставляти нас вірити то, що вірують другі. Ми віримо то, що зафіксували по Євангелію Христову. Господи, благослови нас бути дітьми добрими і тут на землі перебувати в канонічній церкві, а в вічності разом зо святими, святителем Павлом Константинопольським, котрий, так як і наш Павел Київ-Печерський, два рази був ізгнаний, тягали його постійно, в'язали йому руки, но він святий церкви, а гонителі нині торжественно в пеклі мучаться, осознавая, що самі собі избрали тот путь, який збирають нинішні гонителі церкви, прямісінький, торжественний путь у пекло. І хоч на словах вони кажуть, що це не боять пекла, воно до них прийде в той момент, коли вони не чекають. А ми віримо, що той момент, коли ми не чекаємо, одного разу приходить і тут на землі Божі благословення, а в вічності віримо, що будемо по милості Божій і наслідниками Царства Божого. Амінь.